Макрон розбушувався. Саме так можна змалювати нинішню ситуацію із президентом Франції. Як відомо, той під час святкування 80-ї річниці славетної операції «Оверлорд» висадки союзників в Нормандії оголосив про передачу Україні новітніх французьких винищувачів «Міраж 2000 п'ятого покоління». На Москві шок і траур. Там не чекали такої подстави з боку французького лідера. Ба більше, Макрон пообіцяв, що протягом найближчих 5 місяців у Франції будуть навчати українських пілотів, також будуть навчати цілу українську бригаду 4,5 тисячі військових. «Міраж» – це сучасний винищувач, який може нести французькі ракети «Скальп», а також керовані авіабомби, якими буде завдавати удари по російських тилах. Як то кажуть, «Vive la France!»